Вітаю вас! Сьогодні ми робимо відеоогляд ось такої чудової маленької кухні, яка складається тільки із нижніх модулів. Одразу хочу наголосити, що верхні модулі не було зроблено у зв'язку із тим, що будівники допустили дуже велику помилку у роботі з комунікаціями газовими та комунікації витяжки. Тому через це верхні модулі наразі робити дуже є небезпечним. Отже, висота кухні у нас 900 мм. Загальна довжина 3100 мм. Як ми бачимо, дуже невеликий простір, там, де у нас розміщується кухня. Перше, що хочу відмітити у цій кухні, це те, що мийку ми переносили за бажанням замовника зі старої кухні та монтували її вже у нову. Це є дуже ювелірна робота. Кут, де розміщується мийка, у нас розгорнутий. Саме з цієї причини ми маємо невеличкий такий зазор між модулем та стіною. Під мийкою ми маємо ось такий модуль, де можна розмістити відро для сміття та інші хімічні засоби для миття. Так як квартира маленька, я вже це говорила, замовник забажав у кухні замість одного з модулів розмістити пральну машинку. Для того, щоб знизити шум під час режиму вижимання речей, ми встановили на усіх фасадах відбійники. Ось таке чудове каргошко шириною 214 мм, де можна розмістити, наприклад, різні спеції. Далі йде у нас духова шафа, і під духовою шафою передбачена ось така висувна шухляда маленька. Шухляда перша має висоту 160 мм та вміщує у собі організацію для столових приборів. Друга шухляда має висоту 190 мм та вона вже призначена для розміщення різного кухонного приладдя. Остання третя шухляда найглибша 345 мм. І теж тут можна зберігати дуже багато різного кухонного приладдя. Останній ось такий модуль – це дві відкриті полички радіусні, заокруглені, висота 353 мм кожної. Стільниця також у цьому місці заокруглена. Таке рішення було передбачено для того, щоб при виході з кухні у кімнату було дуже зручно. Дуже ювелірна робота майстра, який збирав цю кухню. Це отвір під газовий шланг 35 мм діаметром та ось така заглушка, яка повністю співпадає під колір до стільниці. На сьогодні в мене все. Гарного дня та бережіть себе!